Love me, I say you crazy, we're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like ten. Yeah, don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. When you say you love me, that make me crazy. Here we go again. Don't go.
Ви колись бачили такого розміру барвінок? Я в шоці, гляньте. І так ми з вами приїхали до Ужгородського замку. Сьогодні ми будемо тільки з боку по вулиці подивимося, а завтра вже зайдемо всередину, бо вже пізно, вже вечір, і там було вже зачинено. І так, фортеця на цьому місці існувала з давніх давен. Ніхто точно не може сказати, коли вона була побудована. Але в дев'ятому столітті письмові джерела вже згадують про замок. Щоправда, він був не кам'яним, а дерев'яним. У цих краях жили слов'яни, білі хорвати, вони й створили перші укріплення. Як і коли Ужгородський замок перетворився на міцну кам'яну твердиню. Але давайте краще побалакаємо про легенди. Біла діва, привід кохання. Хіба можна уявити середньовічну фортецю без привидів, привидів та моторошних легенд? Переходами Ужгородського замку блукає Біла діва. Привід дівчини з'являється опівночі, щоб зникнути, як тільки почне займатися світанок. Появу білої діви пояснюють по-різному. Дехто каже, що то дух нещасної дочки графа Другетта. Вона випадково зустріла сусіднього воєводу, який давно мріяв захопити замок. Вони покохали один одного, і молода панянка видала своєму любасу такі замкові таємниці, які знали лише Другети. Коли батько дізнався про зраду, він вбив воєводу, а дочку живцем замурував в одну із замкових стін. По ночах дух дівчини ніби шукає свого коханця. Ужгородський замок приховує безліч таємниць. Підземні ходи з'єднують його з іншими закарпатськими палацами. А так замок виглядав раніше. Тепер трохи подихаємо свіжим повітрям. І завтра я вас привезу сюди, і ми з вами подивимося, що там у нас всередині цього замку. І тут ще поряд є Старе село називається. Теж туди завтра сходимо, бо сьогодні було вже зачинено. Там теж дуже цікаво, розкажу вже завтра. Там невелике таке подвір'я і з усього Закарпаття привезені різноманітні будинки. Так що теж досить буде вам цікаво. Я думаю, що погода буде досить нормальна. І ми з вами прогуляємося. А потім у нас по плану буде ще замок Паланок в Мукачеві, але це буде, скоріш за все, на вихідні.
В- на- Вовнутрь хочу прийти поснимать.
А ти коли будеш їхати десь?
А что, ты тоже хочешь?
Угу.
Ну, где-то после обеда. Чого це не добре?
Добре.
Конечно. Я сюда ночью приеду.
Серйозно?
Я сюда ночью приезжаю иногда.